Друзі, вітаю! Традиційно в ефірі телеканалу "Конкурент TV" наша рубрика "Запитай у юриста". Моє ім'я Валентин Хаймик, і я в ефірі цієї передачі відповідаю на ті запитання, які протягом тижня ви залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж по телефону зверталися в редакцію телеканалу. Сьогодні, як завжди, маємо кілька запитань, які розглянемо і дамо на них відповіді. Отож, розпочнемо. І перше питання, воно актуальне, зокрема для Луцька, я думаю, і для багатьох інших міст. Стосується воно того, чи потрібно міняти документи, якщо вашу вулицю, на якій ви проживали протягом багатьох, багатьох періоду часу, відповідно, багатьох років, чи потрібно міняти документи, якщо її перейменували. Отож, на сьогоднішній день дійсно є питання з приводу декомунізації, дерусифікації, назв вулиць, зокрема і назв міст. Але що стосується конкретно перейменування вулиць, то законодавство на сьогоднішній день не передбачає обов'язку громадян змінювати ваші документи, змінювати прописку, якщо вашу вулицю перейменували. Не потрібно бігти і робити, скажімо так, зайві кроки, зайві дії і, відповідно, затрачати ваш час. Спеціально цього не варто робити, нічого не міняється, відповідно, назва вулиці змінилася, але ваші документи, вони і надалі будуть дійсними, незважаючи, що там буде зазначена адреса старої і назва старої вулиці. Вже у випадку, якщо ви, наприклад, будете змінювати паспорт, міняти прізвище чи проводити будь-які інші дії за необхідності, в цьому випадку, в цій ситуації можна буде змінити назву вулиці, змінити там місце прописки, де вказувати буде вашу вже діючу адресу, і таким чином можна буде це зробити. Спеціально йти не потрібно. Також, відповідно, не потрібно спеціально йти і змінювати інформацію про нерухомість, якщо вашу вулицю перейменували, і там зазначати в документах. Не варто бити на сполох і панікувати. Лише в тому випадку, якщо ви, наприклад, будете здійснювати продаж, дарування і будь-які інші операції з нерухомістю вважатимете за потрібне зробити, тоді можна буде вже під час цього також змінити інформацію про об'єкт нерухомості, вказати нову адресу, нову вулицю, нову її назву. І в цій ситуації можна буде вже зробити таку заміну. Як і в ситуації із тим, щоб змінювати ваше місце прописки, місце реєстрації, не потрібно йти спеціально, так і не потрібно йти спеціально для того, щоб змінювати назву нерухомості і її адресу зазначати.
Лише за необхідності, коли вам це буде потрібно, можна буде зробити. Тому не треба панікувати, не треба говорити про те, що от вулиці перейменовують, вже нам потрібно буде людям затрачати якісь кошти, бігти кудись, щось робити. Цього немає, тому можете спокійно до цього відноситись і не панікувати. Рухаємось далі. Друге питання нашого ефіру стосується того, яким чином успадкувати, якщо ваш батько помер і, відповідно, пройшов певний період часу, до нотаріуса люди не звернулися, а на сьогоднішній день потрібно це майно оформити, взяти правовстановлюючі документи. Яким чином це зробити? Якщо не помиляюся, кілька ефірів тому ми подібне щось розглядали в нашій передачі, але сьогодні додатково пояснимо. Зокрема, на сьогоднішній день законодавство передбачає, що якщо спадкоємець, який проживав за однією адресою, з однією сім'єю спадкодавцем, він не відмовився від спадщини протягом строку, встановленого законодавством, тобто протягом 6 місяців, то він вважається таким, що прийняв спадщину. Незважаючи навіть на те, що ви не звернулися там до нотаріуса протягом 6 місяців після смерті вашого батька, якщо ви проживали спільно, вели спільний побут, проживали однією сім'єю, то відповідно ви вважаєтесь таким, що ви успадкували це майно. Тому в цій ситуації звертаєтесь тепер до нотаріуса, надаєте всі підтверджуючі документи, що ви протягом цього періоду в цей час проживали спільно, і оформляєте документи на спадщину, і фактично виготовляєте вже документи на майно, і вже де буде зазначено, що власником цього майна являєтесь саме ви. Тому нічого складного немає, нічого, скажімо так, особливого, нічого важкого. Просто рухаєтесь по цьому напрямку. Наступне, про що поговоримо, це про водійське посвідчення. Зокрема, нам написали про те, що дізналися, що на період дії воєнного стану можна користуватися водійським посвідченням, яке, скажімо так, закінчило свій термін дії, зокрема, яке було видано вперше на 2 роки. Термін дії цього посвідчення закінчився і, відповідно, запитують нас, чи можна ним користуватися, оскільки десь прочитали таке. Отож, друзі, на сьогоднішній день дійсно є постанова Кабінету міністрів, яка стосується деяких питань допуску водіїв до керування транспортними засобами, в якій зазначено, що на період дії воєнного стану, і, зокрема, протягом одного року після його закінчення, водії, відповідно, які мали посвідчення, яке видане тимчасово, тобто на 2 роки вперше, вони мають право користуватися тим самим водійським посвідченням, відповідно, як я вже сказав, до закінчення дії воєнного стану, або навіть протягом року після його закінчення, незважаючи на те, що термін дії цього посвідчення вже закінчений.
Але я хотів би зауважити, що на сьогоднішній день немає проблеми замінити це посвідчення. Можна його замінити в сервісних центрах МВС, звернувшись туди особисто. Відповідно, якщо ви протягом строку дії вашого тимчасового посвідчення не вчиняли адміністративних правопорушень, зокрема в сфері дії правил дорожнього руху, то ви маєте можливість без складання додаткових теоретичних і практичних іспитів відповідно замінити його на постійно вже діюче, на нове водійське посвідчення. Якщо ви вчинили, скажімо так, до 3 правопорушень, 3 відповідно і більше, то вже в такому разі ви будете змушені звертатися в сервісний центр МВС, складати по-новому практичний та теоретичний іспит і, відповідно, вже будете по-новому, скажімо так, по новій процедурі отримувати своє посвідчення. А якщо цих правопорушень є два, або одне, або взагалі немає, то немає якби якихось проблем і жодних нюансів для того, щоб замінити це посвідчення. Тому дивіться, як вам зручніше, чи їздити протягом дії воєнного стану на підставі того посвідчення, яке втратило свою дію, фактично вже термін дії його завершився, або ж піти в сервісний центр МВС і зробити нове посвідчення і не мати ніяких питань потім в майбутньому. Рухаємось далі, і як завжди, традиційно в нашому ефірі є кілька питань про мобілізацію. Сьогоднішній ефір не є виключенням. І стосується питання з приводу того, що якщо в чоловіка є відстрочка від мобілізації, зокрема батько має інвалідність другої групи, цю відстрочку надали минулого року в кінці листопада, і на сьогоднішній день чоловік отримав повістку на відправку і запитує в нас, чи правомірно діють ТЦК в такій ситуації. Отож, якщо ви отримали право на відстрочку, то, відповідно, ви згідно закону не підлягаєте призову на військову службу під час мобілізації. Тому треба дивитися, які там обставини були у вас з моменту надання відстрочки, на який період, ну, фактично вона була надана, чи зазначено це, не зазначено. Відповідно, якщо ця відстрочка діюча, то фактично вас не могли б мобілізувати. Тому тут ми говоримо про те, що працівники ТЦК, які видавали повістку на відправку, вони б мали спершу переконатися з приводу ваших військово-облікових даних, уточнити їх, якщо не уточнювали, з приводу того, який стан вашого здоров'я, відправити вас на ВЛК.
подивитися, чи немає жодних обставин для відстрочки, а тоді вже можна говорити про те, що вас будуть мобілізовувати. У вашій ситуації, я так розумію, цього не було зроблено, тому можна говорити про те, що працівники ТЦК не до кінця добросовісно виконали свої повноваження і свої обов'язки, тому можна дії їх оскаржувати і, відповідно, вже дивитися по ситуації, чому вони це зробили, і, відповідно, вже відстоювати своє право на відстрочку, якщо на сьогоднішній день є підстави для цього. Друзі, маємо ще два питання сьогоднішнього ефіру. І стосується п'яте з них, відповідно, того, чи можна людину звільнити з роботи, яка працювала за строковим трудовим договором, але ця людина в момент закінчення дії цього договору перебувала на лікарняному і запитує, чи правомірні дії роботодавця. Отож, роботодавець, згідно законодавства, мав на це право, оскільки у випадку закінчення дії строкового трудового договору, відповідно, він вважається припиненим, незважаючи на те, що працівник перебував на лікарняному чи у відпустці, відповідно, якщо термін дії договору закінчився, то фактично роботодавець мав таке право на звільнення, і це підтверджується і Верховним судом, і практикою судовою. Зокрема, передбачено, що звільнити працівника у зв'язку з закінченням строку трудового договору можна як у період і тимчасової непрацездатності, так і у період перебування його у відпустці. Тобто, у вашій ситуації роботодавець, на жаль, для вас, напевно, не порушував жодних норм законодавства, а цілком правомірно припинив з вами трудові відносини у зв'язку з закінченням терміну дії строкового трудового договору. Друзі, і останнє запитання, яке ми сьогодні розглянемо, теж багато є звернень таких до нас, яким чином і як можна оскаржити дії пенсійного фонду, зокрема щодо розгляду заяви про перегляд розміру пенсії або про надання пенсії, відповідно, яким чином оскаржувати дії пенсійного фонду. <clears throat> Отож, якщо громадянин, який звернувся до пенсійного фонду, вважає, що йому неправомірно нарахували якісь або недорахували, або не в тій сумі нарахували пенсію, або якимось чином є інші питання, які не розглянули, він має право і можливість оскаржувати дії пенсійного фонду. Зокрема, ми говоримо про те, що громадянин звертається в першу чергу до вищестоящого органу пенсійного фонду, зокрема, зі скаргою на дії нижчестоячого. Тобто, якщо ми говоримо там про районний якийсь орган пенсійного фонду, можна звертатися до обласного, відповідно вже тоді до центрального і так по градації.
Скажімо так, подання скарги на дії працівників пенсійного фонду не виключає можливості оскаржувати дії в суді. Тобто шлях подання скарги – це один, є судовий шлях оскарження дій працівників пенсійного фонду, який, відповідно, можна використати також паралельно або, відповідно, після того, як ви використали можливість оскарження дій, скажімо, в такому порядку подання скарги. Щодо самої скарги. Скарга, вона подається в письмовій формі, її, відповідно, потрібно супроводжувати документами, які підтверджують ваші пояснення, а також вашу інформацію, яку ви в цій скарзі викладаєте, тобто надавати, наприклад, копії того, що ви там зверталися до пенсійного фонду, надавати додаткові документи, які там підтверджують ваш стаж, вашу заробітну плату, яку ви отримали і тому подібне. Ви пишете цю скаргу, зазначаєте в ній прізвище, ім'я по батькові, найменування органу пенсійного фонду, яким прийнято там рішення, яке ви оскаржуєте, суть вимоги зазначаєте в скарзі, а також інформацію про оскарження рішення пенсійного фонду в суді. Якщо ви, наприклад, це зробили і подали паралельно, скажімо так, скаргу в суд на дії працівників пенсійного фонду. Ви її, як я вже сказав, підписуєте, направляєте в пенсійний фонд або рекомендованим листом з повідомленням про вручення, або йдете в пенсійний фонд, відповідно самостійно надаєте цю скаргу з додатками, а на другому примірнику просите працівників пенсійного фонду, щоб вони поставили вам відмітку про отримання, тому що в разі, наприклад, бездіяльності органу, до якого ви скаржитесь, ви фактично можете і далі піти з скаргами і, відповідно, оскаржити паралельно дії того органу, який там не прийняв або не розглянув в належний спосіб вашу скаргу. Працівники пенсійного фонду, вони повинні прийняти вашу скаргу до розгляду, відповідно вивчити її і протягом 30 днів дати вам відповідь. Якщо цих 30 днів не вистачає, то вас повинні попередити в цей термін протягом 30 днів, що їм буде необхідно більше часу для того, щоб вивчити питання, відповідно, і тоді вже надати вам відповідь. Цей місячний термін ви очікуєте і отримуєте рішення. Тобто має бути або рішення про залишення скарги вашої без задоволення, або про задоволення вашої скарги повністю чи в певній там частині, частково там пенсійний фонд вищого рівня з вами буде погоджуватися з тими обставинами, які ви виклали в вашій скарзі.
Тому можете рухатись таким шляхом, як я вже сказав, подаючи скаргу або звертатися до суду. Тому використовуйте всі можливі варіанти, якщо ви вважаєте, що ваші права були порушені. Друзі, на сьогодні у мене все. Як завжди, в ефірі телеканалу "Конкурент TV" був Валентин Хаймик. Традиційно до зустрічі через тиждень.